Остання в цьому році. Традиційна велоінспекція на чолі з міським головою цього разу вирушила у мікрорайон Майзлі вулицею Незалежності через міст і до вулиці Нової. Дорогою Руслан Марцінків доручив комунальникам навести лад зі сміттям та вирівняти дорожнє покриття. Далі інспекція навідалась до навчальних закладів. У дитсадку номер п'ятнадцять «Гуцулочка» тепло. Тут, розповідає завідувачка, опалення ввімкнули вісімнадцятого жовтня, одразу після розпорядження. Також подбали й про безпеку дітей, розширили та покращили приміщення укриття.
Достатньо температурний режим, тому що ми маємо ще й підігрів підлоги на першому поверсі завдяки утепленню, що здійснювалося за програмою НЕФКО. Маємо рекуператори, які дають можливість циркуляції повітря і регулювання температури повітря такої, яка потрібна в приміщенні. Залежно, яке приміщення. В одних приміщеннях дев'ятнадцять, в одних приміщеннях двадцять, двадцять один градус. Ми регулюємо і, звичайно, щоб і не було перегріву.
Далі велоінспекція попрямувала до ліцею номер п'ятнадцять. Тут також, запевняє директор, школярі не мерзнуть. Опалення увімкнули двадцятого жовтня, тому температурний режим у класах комфортний для учнів. Також цього навчального року у школі розширили укриття. Наразі у ліцеї діти навчаються у дві зміни. Відповідно, у першу зміну дев'ятнадцять класів, у другу – двадцять.
Ми розширили можливість безпеки для дітей і збільшили можливість їх укриттів, в тому числі задіяли і от оцей зал боксерський, задіяли там ряд ще інших приміщень, один кабінет для обслуговування праці техні-, не технічної, а для дівчаток, і буфет. І от нам допоміг локомотиворемонтний завод, вони дали нам п'ятдесят дві лавки такі, от, і лавки дуже хороші, якісні, на металевій основі.
Інспекція на роверах видалася ефективною, каже міський голова. Заклади освіти, у яких вдалося побувати, теплі та безпечні.
Основна увага – це щоб тепло було дітям в садочках, укриття, щоб були всі в належному стані. Тому я задоволений, в принципі, тепло є в тих закладах, які ми об'їхали. Ми побачили ті речі. Був також надпис такий на вулиці Незалежності, описаний будинок силами наших комунальників. Також вдалося усунути ту проблему. Тобто такі поїздки дають дуже багато. Одне діло почути, друге діло побачити, поспілкуватись, поговорити з людьми. Були також в комфортному дому на аварійці, поспілкувався з хлопцями. До речі, серед них є учасники бойових дій, які воювали в морській піхоті. Тому знаю проблеми, знаю, що треба допомагати. Тому будемо працювати.
Сезон велоінспекції поки завершується, але тільки на зимовий період. Вже наступного року з настанням тепла очільник міста, його заступники та комунальники знову вирушать на своїх двоколісниках перевіряти мікрорайони міста. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.